Дидактична гра «Пожежник». Ой, що трапилось? Біда! Загорівся дім кота. Котик просить і гука, і навколо всіх склика. Поможіть у горі тім, порятуйте кицин дім. Скажіть, дітки, що робити? Кому треба подзвонити? Треба пожежників нам викликати. Номер телефона який набирати? один нуль один, один нуль два, один нуль три чи один нуль чотири? Номер пожежної служби один нуль один. Це треба завжди пам'ятати. Хто з цих людей пожежник? Справа, зліва чи посередині? Так, ось він, пожежник-рятівник. А який костюм потрібно одягти пожежнику? Червоний, синій чи сірий? Подивіться, чи правильно ви відповіли. Назвіть предмети, які потрібні пожежнику для роботи. А тепер перевірте себе. Сокира, вогнегасник, відро, пожежний шланг, лопата, багор. Де стоїть пожежна машина? Справа, зліва чи внизу? Так, ось вона. Пожежна машина. Складіть ці інструменти в машину. Знайдіть місце кожному предмету. Номер один – це вогнегасник. Номер два – це лопата. Номер три – це багор. Чотири – це Пожежний шланг. П'ять. Відро. Та шість – це сокира. Молодці! Вирушаймо у дорогу. У п'ять хвилин автомобіль до пожежі докотив. Швидко пожежник шланг підключив, нещадний вогонь в одну мить загасив. Хоробрим пожежникам дякує котик за їхню важку, небезпечну роботу та обіцяє завжди пам'ятати, вогонь небезпечний, не можна з ним грати. Всі повинні добре знати, що з вогнем погані жарти, легко вогник запалити та нелегко загасити. Дякую вам, малята. До побачення!